Половину уроку. Так, а зараз ми з вами ще повторимо таку тему, як площа. Площа. Розв'язуємо задачі на тему площі. Це нещодавна тема, тобто ви її теоретично не могли ще забути, але давайте перевіримо, розв'яжемо декілька таких характерних задач на тему площі. І так, запишіть, будь ласка, площа многокутника, многокутників. Ну і будемо згадувати ці формули по мірі розв'язування. Так, спочатку давайте візьмемо ось таку задачу. Нехай в нас є прямокутний трикутник. Намалюйте прямокутний трикутник С, А, Б. Катет А С – це шість коренів з трьох, кут Б шістдесят градусів. Ми не будемо писати умову, просто напишемо, а знайти треба площу. Так, як би ми це розв'язували? Да, Аліна, будь ласка.
Ну, мы можем найти С Б.
Так, тобто площа взагалі це півдобуток чого?
Э, Півдобуток К.
Так, да? Тобто це одна друга, А С помножити на Б С. Тому Б С ми знаходимо за співвідношеннями в прямокутному трикутнику. Б С – це катет, яким чином ми його знаходимо?
А С умножаем на котангенс шестидесяти. э,
Так, я з тобою згодна, але ми пишемо спочатку котангенс кута Б, а потім підставляємо дані. Чому не котангенс? Бо катет прилеглий, тут важливо, який ми шукаємо. Прилеглий, тому буде починатися з приставки ку. Чому не косинус? Бо катет через катет, там тангенс, котангенс зв'язок. Так, чому дорівнює котангенс а, шістдесяти?
Корень из трех делить на три.
Або корінь з трьох на три, або один поділити на корінь з трьох.
Или одна.
Я ж вам давала таблицю з тим і іншим, так?
Мгм.
І тоді краще друге обрати, бо тоді відразу корені скорочуються, у вас буде шість. Ну, там те ж саме вийшло би, але просто трошки складніше. Так, одна друга помножити на шість коренів з трьох і ще помножити на шість. Що скорочується?
Шестерки. Остается два.
Чому два? Тут буде три.
три. восемнадцать корней из трех.
Так, вісімнадцять коренів з трьох сантиметрів квадратних. Так, і відповідь вісімнадцять коренів з трьох. Так, давайте візьмемо ось таку задачу. Теж прямокутний трикутник.
А нам прямокутний трикутник з кутом сорок п'ять градусів. А хто мені може нагадати, яка в нього така особливість? Якщо в нашому прямокутному трикутнику є гострий кут сорок п'ять градусів, що ви знаєте? Даша, будь ласка.
То, що тут можна а, додати тригонометричні функції кутів, тобто сорок п'ять.
Ну, е, так, ми можемо використати, але я мала на увазі дещо інше. Ось пам'ятаєте, якщо у вас в прямокутному трикутнику кут сорок п'ять градусів, це ми в сьомому класі вивчали.
Він рівнобедрений?
О, він рівнобедрений. Тобто, якщо ви це побачили, то далі вам достатньо один катет знайти, а інший буде дорівнювати цьому катету. Вам треба знайти площу. Давайте тепер Даша мені скаже, так? По- По-перше, можна було за- зазначити, що трикутник А Б С прямокутний з кутом сорок п'ять градусів, тому він рівнобедрений.
Так.
Трикутник А Б С рівнобедрений, і в нього що рівне? Катети саме, так?
Катети.
Гіпотенуза не може дорівнювати катету, вона завжди, завжди довша. А С і Б С рівні. А тепер ти знаходиш, наприклад, А С. Ну, в на- в нашому випадку це який катет по відношенню до кута А? При Л.
А прилеглий.
Тому через гіпотенузу яким чином ми знаходимо?
А, тобто прилеглий, наче а, косинус кута А помножити на гіпотенузу А Б.
Так, А Б на косинус кута А. Так, і чотири косинус сорока п'яти – це корінь з двох на два, чотири, два скорочується. І це буде два кореня з двох. Ну, а так як B це таке саме, то вже можемо знайти площу. Ще раз нагадай, будь ласка, за якою формулою?
А, катет А С помножити на Б С і поділити на одну, ой, помножити на одну другу.
На одну другу, тобто півдобуток катетів. А так як катети, катети рівні, то можна сказати, що це буде одна друга помножити на два кореня з двох в квадраті, да? Бо вони рівні.
Так.
Одна друга, тепер два в квадраті – це чотири, корінь з двох в квадраті – двійка, двійки скорочуються, ми отримаємо чотири сантиметри квадратні.
чотири.
Добре. Так, ну і відповідь чотири сантиметри квадратні. О, Господи. Що там глюкає? Так, можна очистити, всі встигли.
Думаю, так.
Номер третій, такий візьмемо. А нехай в нас є рівнобічна трапеція.
А, Б, С, Д. А, основи десять і вісімнадцять, гострий кут тридцять градусів. Треба знайти площу. Теж це, це така не дуже складена задача, тому ми умову писати не будемо, в нас все зрозуміло накреслено. Ну, взагалі, якщо вам треба знайти площу трапеції, обов'язково треба ще провести Аліна. Давайте по черзі.
Нужно провести высоту,
Так.
э, провести высоту и найти ее с помощью кута.
Проходимо. Так, а да, нам можна спочатку знайти АК, а потім а, за допомогою кута. Без АК ви не знайдете, так? Тобто спочатку за властивістю рівнобічної трапеції Аліна нагадає, як знайти АК.
А за властивість так, а, АК равно э, А Д минус Б С, э, поделить на два.
Обов'язково поділити на два. Якщо була прямокутня трапеція, то це просто було, так?
Мгм.
А, так, ну і тепер підставляємо, що це буде.
А, АК равно э, э, сейчас.
сімнадцять мінус десять на два, вісім на два буде чотири, так?
Мгм.
Так, АК ми знайшли, а, давайте підпишемо. А тепер з трикутника А Б К, в ньому кут К дев'яносто градусів,
БК равно АК умножить на э, тангенс кута К.
АК, м, молодець, саме на тангенс кута А. Так, чотири. Тангенс а, тридцять – це не дуже гарне число. один поділити на корінь з трьох або корінь з трьох на три. Ну, так і залишимо. Тут звільнятися від ірраціональності в знаменнику немає сенсу, бо чотири на три не буде ділитися. Ну, ось така висота в нас не дуже гарна. І тепер знаходимо площу. Аліна диктує мені формулу площі.
БЦ плюс АД делить на два умножить на БК.
Так, Б С плюс А Д поділити на два і помножити на Б К.
десять плюс восемнадцать делить на два умножить на четыре
Ось на це чотири поділити на корінь з трьох. Там не дуже гарно, ось два, чотири скорочуються. вісімнадцять плюс дев'ять, о, плюс десять, двадцять вісім і на два. Це буде п'ятдесят шість. Поділити на корінь з трьох, ось так і залишаємо. Ну, така в нас ірраціональна відповідь.
Так, добре. А ще одна задача буде така. Можна стирати, діти?
Так.
А, це у нас четверта буде, так? Намалюйте, будь ласка, паралелограм і проведіть дві висоти з вершини тупого кута. Вони будуть різні, так? Якщо це е, класичний паралелограм, а не ромб, то вони будуть різні. Так, А, Б, С, Д, А, Б, Н, Б, М. Нам відомі ці висоти, це вісім, це шість. Ще відомий кут між ними, він дорівнює тридцять градусів. Знайти нам знов треба площу. Тут такий трошки складний момент, який треба теж може запам'ятати як базову задачу. Дивіться, діти, якщо вам дали кут між висотами, проведеними з вершини тупого кута, то подумайте, як можна знайти кут D паралелограму. Хто бачить, яким чином це можна зробити? Дивіться, сума кутів чотирикутника завжди триста шістдесят градусів. Тому якщо ви знаєте три кути, то четвертий ви можете знайти як? Від трьохсот шістдесяти відняти ось ці три, дев'яносто, дев'яносто і тридцять. Тому ви будете знати кут D, він тупий, а знаючи кут D, ви знайдете кут А. А далі, щоб знайти площу трапеції, якщо ви знаєте висоту, достатньо хоча б одну сторону знайти. Ну і далі, знаючи сторони обидві висоти, ви знайдете площу теж, так? Тобто спочатку треба було помітити ось що, що в чотирикутнику Б М Д Н, Б М Д Н, так, кут Н і кут М по дев'яносто градусів, кут Б тридцять градусів. Тому за теоремою про суму кутів чотирикутника, чекайте, Чотирикутника. Кут Д це триста шістдесят градусів, відняти дев'яносто плюс дев'яносто плюс тридцять. І це буде сто п'ятдесят градусів. А тепер ми можемо знайти кут А, яким чином? Сума сусідніх кутів в паралелограмі дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому від ста дев'яноста, ой, від ста вісімдесяти ви віднімаєте сто п'ятдесят і отримаєте тридцять. Взагалі можна запам'ятати це теж як маленьку таку теорему. Кут між висотами в паралелограмі дорівнює куту гострому паралелограма. Що ж я пишу шістдесят, коли тут тридцять? Тут тридцять градусів. А тепер дивіться, в трикутнику А Б Н ви знаєте Б Н, тому зможете знайти А Б, і кут ви знаєте А. З трикутника А Б Н він прямокутній, кут Н дев'яносто градусів. Можна за тригонометричними співвідношеннями, а можна ще одним способом. Давайте спочатку за тригонометричними співвідношеннями згадаємо. Як ми можемо знайти гіпотенузу А Б? Що для цього треба зробити? Гіпотенузу шукаємо, як ви бачите, завжди діленням, так?
А, треба а, косинус Б Н поділити
Б Н поділити на синус, на синус, бо вам відомий протилежний катет, так?
а,
Протилежний, тому на одну другу ділимо, двійка йде вгору і буде дванадцять. А як ще можна було знайти гіпотенузу А Б? Ось що ви знаєте про прямокутний трикутник з кутом тридцять градусів? Це теж е, сьомий клас. А ну-ка думайте. Катет, який лежить напроти кута у тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тому А Б в два рази більше за Б. Ну, у нас так і вийшло. Можна було за властивістю катета, який лежить напроти кута у тридцять градусів. А що ми знаємо про протилежні сторони паралелограма? Що вони рівні. Ну, тому площу паралелограма ми знаходимо як добуток висоти та сторони, до якої ця висота проведена. Тобто Б М помножити на Д С. А Б М – це вісім, Д С – це дванадцять, вісім на дванадцять – це вісімдесят плюс шістнадцять, дев'яносто шість сантиметрів квадратних. І відповідь дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Так, добре, діти, дивіться, що ви берете на дім. На дім ви берете ось той другий варіант, який я вам надіслала. А, ну, надішлю зараз. І готуйтеся, у вас вже буде е, річна контрольна на наступному уроці. Ну і залік, і річна контрольна одночасно. Так, а тепер хотіла ще деякі речі сказати, такі організаційні.